Передріздвяні роздуми, день двадцять третій. Народження Ісуса у Вифлеємі. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету в Юдеї, місто Давида, що зветься Вифлеєм. Бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от, коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді. Євангелист Лука хотів поєднати історію відкуплення з всесвітньою історією і тому згадує римського імператора кесаря Августа, що панував над цілим тодішнім світом від двадцять сьомого року перед Різдвом Христовим до чотирнадцятого року після Різдва Христового. Кесарем Августом був тоді небіж кесаря Юлія Октавіян, що в тридцять першому році перед Різдвом Христа переміг Антонія. Октавіян, ставши імператором Римської імперії, наказав провести перепис, що означає реорганізацію та ефективність адміністрації. Так народження Спасителя на землі пов'язане з історією людства, воно точно зафіксоване щодо місця і часу, отож не є міфом чи легендою, але дійсним та історичним фактом. Віднайдений у Прієні напис, що походить з дев'ятого року перед Різдвом Христовим, такими словами звеличує Августа з днем його народження. Він надав світові нового вигляду. День його народження – це початок історії. Провидіння, яке керує життям кожної істоти, обдарувало цього чоловіка такими дарами, що він став Спасителем усіх людей. З його народження здійснилися всі сподівання його предків, бо він не тільки перевищив усіх до, до теперішніх володарів, але вже неможливо, що хтось більше від нього постав. Вістка про його народження понеслася по всьому світу для тих, що його вижидали. Хоч цей перепис був зроблений перед народженням Христа і звеличує кесаря Августа, та його можна дослівно застосувати до народження Божого Сина Спасителя. В двадцять сьомому році перед Різдвом Христовим Римський сенат надав імператору титул Севаста, тобто кесаря Августа, чим зобов'язував народ адорувати його як Бога.
Коли Боже провидіння керує кожною істотою, то тим більше і старанніше воно керувало всім тим, що відносилось до Спасителя та його діла, відкуплення людського роду. Воно використало для здійснення своїх планів навіть такого гордого кесаря та найперше за панування Августа ціла земля, тобто цілий тодішній світ та ціле людство, було об'єднане одному царстві. Тим вказується та єдність Божого царства. Друге, всі народи, які належали до Августового царства, платять йому данину. Так і всі, що належать до Божого царства, мають платити йому свою данину, йому служити. Третє, Августа вважають Богом і Спасителем народу. Однак правдивим Богом і Спасителем є Ісус Христос. Август голосить рах Романа, а Христос проповідує мир Божий. Четверте, Бог послужився амбітним наказом кесаря, що так збулося пророцтво, що Месія народиться у Вифлеємі, таким чином підкреслюється царська гідність Ісуса Христа, бо Він є син Давида, якому Бог обіцяв: «Я поставлю тобі твоє потомство і утверджу його царство. Він збудує дім імені моєму, і я скріплю його царським престіл навіки». Сам же Христос, Син Божий, підчиняється наказові Августа, хотів навчити послуху правними наставникам. Від самого народження Христос підкоряється владі людей, показуючись немічним і послушним. Ісус Христос, однак, слухає людей тільки в тому, в чому вони передають йому волю Його, Отця. Бог послуговується земною силою, як знаряддя для здійснення своїх задумів про спасіння людей. П'яте, коли народився Іван Предтеча, близько було не тільки батьки, але рідні та сусіди, які раділи з батьками. Коли ж народжується Спаситель, він не має коло себе рідних, бо, прийшовши до своїх, свої не прийняли. Він народився в печері на самоті серед темної ночі і тим навчає покори. Ісусе, прошу Тебе, допоможи мені бути покірною. Хочу Тебе прийняти, відкрити своє серце для Тебе, для мого дому, для моїх рідних, для цілої України. Допоможи, щоб всі Тебе приймали і з Тобою дружили і любили, і прийняли Тебе як Спасителя. Амінь.